Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Сьогодні в Україні вперше провели онлайн національний тест з медіаграмотності, що не може не тішити, адже вже як мінімум з моменту вторгнення Росії в Україну, я говорю саме про дві тисячі чотирнадцятий рік, цього часу говорять про мед-, медіаграмотність серед українців, чому так важливо себе вберегти від пропаганди, від дезінформації, як взагалі потрібно відсіювати неякісні новини і розуміти, де вас хочуть обдурити, де вас, де на вас хочуть повпливати, а де говорять правду. І е, в такий день мені хочеться поговорити саме про російські наративи, про те, яку пропаганду, яку брехню несе Росія у світ, а, як вона створює ці, про що вона взагалі говорить, навіщо вона це робить, зокрема про російські наративи на Заході, що справді пропаганда впливає на наших західних партнерів, на західні країни і як вони з цим борються. Недаремно взагалі війну Росії проти України, це зіткнення країн називають інформаційною війною, адже бачимо, що справді працює не лише фронт, де наші захисники обороняють наші державні кордони від ворога, це також відбувається на світовому медійному полі, адже тут задіяні всі медіа, інформаційні інструменти, щоб доносити інформацію до світу загалом, щоб ми не створювали бульбашку, а щоб також і світові громадяни бачили, що насправді діється в Україні і е, яке є лице російського ворога. Часто ми чуємо слово пропаганда, дезінформація, фейки. А що на чому хочу наголосити, не все дезінформація – це пропаганда. Пропаганда – це вплив на масові великі аудиторії, на ціле суспільство, на, на супервелику громаду людей. Це про вплив, це про те, щоб поширювати, нести якийсь певний меседж. Пропагують все і всюди, відверто. Адже є пропаганда здорового способу життя, є пропаганда а, рівності, гідності людей, є пропаганда, коли ми говоримо про а, наших українських захисників, про перемогу України. Це не обов'язково негативне значення, це також має і позитивне світло. Те, що робить Росія, вона поширює відверту брехню, наклепи, бруд. Насправді дуже легко говорити нам, українцям, що Росія бреше. Але в такий самий спосіб ми самі потрапляємо в цю е, ізоляцію, в цю бульбашку інформаційну, коли нам очевидно, що відбувається в Україні. Ми бачимо, ми розумі-, ми розуміємо, яке є обличчя ворога, ми розуміємо ці російські наративи, що це є все брехня. Однак для Заходу, для європейських країн, для країн Близького Сходу, для Азії, Африки, Це не зовсім відкрита картина, яка їм зрозуміла. Чому ми інколи дивуємося, як існує стільки інформації в онлайн-медіа, в інформаційному просторі? Це все очевидно, чому вони не розуміють, де брехня, а де правда. Друзі, ми розуміємо, де брехня, де правда, оскільки ми перебуваємо в епіцентрі цих подій. А наша задача – це допомогти Заходу відмежувати російські брехливі наративи від журналістики як такої. Йдеться навіть не лише про медіа професійні, це і соцмережі, де, зокрема, особливо поширюється дезінформація, пропаганда. Це і Твіттер, це Фейсбук, це Інстаграм, це Тіктоки, Телеграми, месенджері. Так, Росія зараз і перебуває під санкціями, частина соцмереж не діє на території Росії без ві пі ен, але Росії все одно вдається обійти ці санкції, і вона поширює дезінформацію. Навіть державні представники Росії, посадовці, вони все рівно нахабно поширюють відверту брехню. Не говорячи навіть в контексті України, але це неповага, це руйнування всіх дипломатичних відносин з країнами світу. Бачимо, що Росія сама себе заганяє коло ізгоїв, в коло тих країн, з якими ніхто не захоче співпрацювати. Однак все одно залишається питання, чому світ в певній мірі вірить тому, що пропагує Росія. Вияснимо, що взагалі вона поширює. На сьогодні яскравими російськими наративами, якщо говорити про Захід Європу, то це стосується газу, те, що Європа буде мерзнути взимку, те, що скоро туди випадково потрапить ядерна бомба. Росія сама плутається в тому, що вона говорить. Російська пропаганда працює доволі чітко, можливо, десь хаотично, але воно має свій ефект. Зважаючи на те, що Європа вже майже відмовилась від російського газу, Росія на це виходить, вона на це тисне. Не будете брати газу, та й не треба, ми вам не будемо його давати, то сидіть, мерзніть. Хто потім буде винен? Або ж е, ви руйнуєте економіку, ви самі ж собі робите гірше. Якщо ви перестанете з нами співпрацювати, якщо ви не будете виходити на міжнародний бізнес з Росією, вам ж буде гірше. Або ж Росія тисне на Україну тим, що е, Україна вже нікому не потрібна, Україна вже потрапила в тіньовий сектор, де, де вона залишиться сам на сам зі своїми проблемами, зокрема зі своїми економічними проблемами, як в цьому переконана Росія, те, що вже всі втомилися від допомоги Україні, ніхто вже не хоче постачати фінансову підтримку, гуманітарну чи військову. В Україні начебто немає виходу. І особливо це де поширюється на Захід, я говорю про Сполучені Штати Америки, зокрема. Зараз період, коли Сполучені Штати Америки готуються до виборів. Наразі американці перебувають в двох таборах. Це ті, які цілком підтримують українців в плані стабільного постачання зброї. І це інший табір, який переконаний, що треба дбати в першу чергу зараз за американців і задовільняти інтереси самих американців і фінансову підтримку налаштовувати внутрішньому секторі країни. Як республіканці, так і консерватори, вони проти терористичних агресивних настроїв Ірану і Росії, вони проти війни Росії в Україні. Ці дві палати зосереджені на тому, щоб Україна вийшла переможцем в цій війні. Союз Тегерану та Москви, він невигідний, він небезпечний, він несе за собою велику загрозу для всього світу. Тому а, в інтересах Сполучених Штатів Америки, НАТО, Є С, а, всього світу це щоб роз'єднати союз Ірану та Росії, щоб послабити їх. Хотіла все-таки підтримати Сполучені Штати Америки. Тут не йде про російський наратив, що американці втомились допомагати. Треба розуміти, кожна країна, і це нормально, вона дбає про своїх громадян, вона дбає про те, щоб був добробут в внутрішньому секторі країни. Однак ця допомога не зупиняється. Ми бачимо шалену підтримку Заходу, наших західних партнерів Україні. Це нормально, коли зараз в час виборів цей переломний, цей перехідний момент в Сполучених Штатах, те, що питання інтересів американців, воно може вийти на певний час в пріоритет в номер один, однак це не означає, що Україна вийде з кола зору американців. Ця підтримка, вона буде продовжуватись. Тим паче, як і говорять самі американські лідери, американські авторитети, понад сімдесят відсотків населення американського вони не підтримують вторгнення Росії в Україну. Вони переконані, що цей напад є незаконним і що кожна територія має повернутися Україні. Що говорячи про таку особу, як Ілона Маска, який запостив всім відомий твіт, доволі скандальний, де він показав свої інтереси. Так, це не політична позиція, це не російський наратив. Як бізнесмен він дбає, думає про свої стратегічні плани на найближчі п'ять, десять, п'ятнадцять років. Він розуміє, що буде співпрацювати з Росією, що він буде в цій країні просувати свої інтереси, і як бізнесмену йому це економічно вигідно. Маск, він взагалі один із найненависніших людей в Сполучених Штатах Америки, він доволі непопулярний, він е, не є авторитетом думок, він не є тією людиною, яку підтримують в Сполучених Штатах. На чому варто наголосити, єдиний російський наратив, який сьогодні досі зберігається в американському суспільстві, те, що цю війну спровокувала НАТО, Вона її розпочала, вона її продовжує, і через неї ця війна триває. Відповідно, і НАТО несе відповідальність за ситуацію в Україні, і це є головна пропагандистська ідея, яка зберігає владу і вплив над значною групою людей. Тому і поширюється е, наратив, що винна НАТО, а не божевільний Путін. Хоча в цьому і бачимо одержимість Путіна Заходом. А те, що говорять, що Росія веде війну не, не лише з Україною, це також і зазіхання на Захід. Це спочатку мовились такі меседжі, як це війна не з Україною, Україна просто стала жертвою в цьому випадку, це війна із Заходом, Захід руйнує дружні стосунки між Україною і Росією. Так, це вже дещо йде божевілля, але те, що Путін націлений на Захід, це цілком а, правда, в цьому є доля правди насправді, і це десь і очевидно. Тому Росія створює ці пропагандистські наративи, які нам здаються божевільними або ж настільки безглуздими і недолугими, бо це очевидно нам. Тому і це так легко поширюється на західне суспільство. І я би сказала, що Україна є тим епіцентром чи тим бар'єром, тим блоком російських наративів, є певним очисним фільтром від російської пропаганди, фізично захищає кордони Європи, адже ми стоїмо дотично до російських кордонів, безпосередньо бойовий театр відбувається на межі, на території України. Скажімо, значний тягар Україна переносить на себе, і а, таким чином це буде захист. Україна захистить і Європу, і західний світ. Звісно, якби не було цієї співпраці України із Заходом, ми не знаємо, який би сьогодні був би сценарій подій. Тому ця співпраця у військовому плані, в гуманітарному плані, фінансовому і навіть в інформаційному, вона просто необхідна. Адже це той дипломатичний союз, який взаємопідтримує країни. Нам так необхідно, як державі, потрапити і в Є С, і в НАТО. Адже це двостороння взаємовигідна угода, яка буде корисна і нашим західним партнерам, і, відповідно, вона буде просто необхідна нам як гарантії захисту нашої держави, повернення всіх територій і гарантія нашої суверенності і незалежності. В медіа нещодавно з'являлася скандальна інформація про Russia Today, які поширювали наративи про те, що необхідно вбивати, гвалтувати людей, дітей, топити дітей. Адекватно, якій людині вкладеться таке в голові, щоб поширювати це в медіа.
Це прямий заклик до насильства, і західне суспільство вже бачить в цьому нечистий задум. Захід розуміє і переосмислив, що чим більше Росія вступає в цю паніку і нарощує грубі наративи, тим менше Америка бачить надійні джерела в Росії. Якщо раніше це були певні посилання навіть на ту ж саму Russia Today, сьогодні це не є тим авторитетом чи навіть для доповнення балансу думок тим джерелом, яке можна використовувати, адже журналістика – це про баланс думок. Звісно, було би дивно, якби а, західні медіа писали би лише погляд України, а, адже потрібно розуміти, який погляд є противника. Про який погляд ми можемо говорити в Росії? Це, це лише пропаганда, це лише брудні наклепи. Для чого це робиться? Аби збити з пантелику світ, аби нарощувати хаос. Адже вони вже бачать в тому, як вони програють, вони бачать свою неавторитетність, те, що вони потрапляють в список ізгоїв. І що їм ще треба робити, як не поширювати дезінформацію, відверту, брудну, безглузду, але вона є ефективною. Дедалі менше американців читають газети чи посилаються на традиційні медіа. Зараз месенджері, соцмережі стали тим інформаційним полем, де звичайні американці чи звичайні західні люди черпають інформацію. Той ж самий Snapchat, де, де жінка в Україні запостила відео про дронову атаку в Україні по українських містах, це масово поширилось. Це є тим способом довести і підтвердити інформацію подій в Україні. Навіть не довіряють цілком американським професійним журналістам про те, що вони справді об'єктивно висвітлюють інформацію. Хочу додати, що особливо в Європі цей момент об'єктивної інформації в журналістиці, він є доволі нечітким, вони не відчувають цього настрою конфліктів, розуміння самого конфлікту і глибини цього конфлікту. Нам, як безпосередньо учасникам, спостерігачам, які бачать на власні очі те, що відбувається в Україні, те, що робить Росія, для нас це є простіше, для нас це є прозоріше. Для Заходу той момент, який є для них ще незрозумілий. І тому в них в інформаційному просторі з'являються такі моменти, що журналісти є необ'єктивними, якщо вони, якщо вони висвітлюють інформацію, висвітлюють війну в Україні, бо таким чином вони десь стоять на позиції України. Так, це звучить безглуздо, але як підтвердження цьому, це є безпосередні, це є безпосередні заяви, документування цих же журналістів, що насправді діється в Україні. Вони фіксують, документують відео і фото російських злочинів. Це є та база фактів, які просто необхідні, щоб аргументувати, насправді об'єктивно висвітлити цю війну в Україні, ці російські злочини. І чим більше американських і західних журналістів, спеціалістів зацікавляться в цих подіях, в цій ситуації, щоб зрозуміти і вияснити, що насправді відбувається в Україні, тим більше зацікавиться і саме суспільство. Тому боротьба з російською пропагандою – це те, що залежить від кожного з нас. Чим більше ми будемо поширювати, закликати, привертати увагу західних людей до ситуації в Україні, до істинного обличчя Росії, тим чіткіше, тим ясніше буде просвітлюватись ситуація і розуміння наших західних партнерів тому, хто має потрапити в список е, ізгоя, щоб розірвати будь-яку співпрацю, розуміння того, що Росія є країною-агресором, терористом, і е, вона не вміє комунікувати, налагоджувати міжнародні відносини зі світом. Тому сьогодні головне стоїть питання, щоб Україна виграла цю війну. Питання навіть, коли вона виграє цю війну, все дуже залежить від міжнародної безпеки. Нам так необхідний вступ в НАТО, який буде гарантією нашої безпеки, поверненню всіх наших територій і покаранню Росії. Адже Україна має вийти не лише переможцем, всі злочинці, кожен до єдиного, не лише в обличчі офіційних лідерів, представників влади Росії. Це кожен, хто ступив на українську землю, кожен має нести кримінальну відповідальність. Тому сьогодні нам необхідно об'єднатися з нашими західними партнерами, щоб співпрацювати, ділитись, поширювати меседжі з медіасередовища, випередити Росію в її наративах, в її розробити, передбачити її стратегію і тактику, і випередити її до того, як вона це втілить в реальність. І навіть якщо це вийде в медіапростір, то розуміти, що стоїть між інформацією, а що між брехнею. Не сумніваємося в тому, що кожен росіянин, кожен причетний до російських злочинів буде покараним, а ми ж бережімо свою медіабезпеку, свою власну фізичну і ментальну безпеку і будьмо впевнені, що разом, доклавши зусилля кожного українця і кожного нашого друга, міжнародного партнера, ми переможемо.